Вітаю вас, малята! Настав місяць лютий. Кажуть в народі, що у лютому зима із весною зустрічаються. А чому це? А тому, що вже у лютому ми бачимо деякі ознаки весни. Хочу запропонувати вам послухати вірш Марії Познанської, який називається «Лютий». Він в зимі останній, діти. Місяць лютий кожен зна. Хоч морозний і сердитий, та за ним іде весна. В небо глянеш, мружиш очі, сяють промені ясні. Покоротшали вже ночі і зробились довші дні. Сподіваюся, що вірш вам сподобався. До побачення, до нових зустрічей!